Привіт, любі друзі! Як ви знаєте, жара ще досі продовжується, і наші біднесенькі, красивенькі квіти засихають на підвіконні. Але ми сьогодні зробимо таку цікаву, класну штуку, яка допомагає рослинкам. Поговоримо сьогодні про гідрогель. Я це неправильно сказала. Сьогодні ми поговоримо про aquagel або гідрогель. Що це гідрогель? Це така штука, яка втягує воду так дуже багато зараз, більше, ніж вона сама. Вона дуже добре вбирає воду, але дуже погано віддає. Маленький акумулятор водяний. Наприклад, ці кульки, оці, можуть перетворитись в таку величезну кулю. Не бувають різні. Також у нас є такий от, він такий, як пісочок, і спеціально зроблений для рослин. І ця інструкція каже, що одна ложка чого? Порошку може вібрати в себе 1 літр. Чи це правда, ми це зараз перевіримо? І ми подивимося, скільки води можуть вібрати ці кульки. І заодно прикрасимо всі наші красиві рослини. Почнемо із кольорових кульок. Спочатку зважимо в сухому вигляді. 15 грам. Висипаємо в нашу вазочку. Як вони гарно стрибали. Наливаємо багато води. У нас тепер тут 3 літри. І дивіться, вони вже починають рости. Ми очікуємо, що вони стануть такі гарні, великі, гарненькі. Ми зробимо таке саме, як і з цими кульками, тільки гранульованим. Чи справді одна ложка зможе втягнути 1 літр води в себе? Одна ложка — це 9 грам. Він дуже швидко прилипає до всього, бо втягує в себе воду. Тому треба працювати швидко. Вау, густе воно вже. Цей дрібний гель швидше набирає в себе воду. Отак вже виглядають наші кульки через 10 хвилин. Хіба вони не великі? Приблизно в таку речовину використовують в підгузниках. Ось така кашка вийшла. Ням-ням-ням. Води майже немає. Здається, все перетворилось на кашу. Для краси ми додали декілька кульок.
One hour later.
Отак вони виросли за годину. Ми злиємо воду, а потім перевіримо, скільки гідрогель вібрав в себе води.
Вийшло 1,5 кілограма гідрогеля. Вау! Багато. Отже, тут 1,5 літра води. Це ще не кінець. Ці кульки можуть вібрати ще стільки ж води. Мало це ще багато. Давай порівняємо. Ця пляшка може теж вібрати в себе 1,5 літра води. Але важить вона майже 35 грам. Це набагато більше, ніж ми використовували гель. А ця торбинка важить так багато, як ми взяли цих кульок. Але вібрати в себе може воду лише 1 літр. То виявилось, що ці кульки дуже багато води вбирають в себе. Якщо їх розірвати, з них вода не витече. Дивіться, які вони красиві. Здається, що вони пусті всередині, але це не так. Там просто більш прозорий гель. Ми занесли наші кульки на балкон, і поки що ми їх тут залишимо на балконі. Подивимося, що з ними станеться. Для порівняння ми взяли стільки ж води, як наш гідрогель. А це займає багато, багато, багато часу. Я тут засохну раніше, ніж він. Ось пройшов тиждень. Від води залишилась одна маленька брудна кулюшка, а гель ще досі тримається. Тепер ми кладемо гідрогель на дно із краєчку вази для наших рослинок. Ось і ми готові. Тепер наша гарна орхідея красива, і вона може переживати ці сухі дні легше. А на сьогодні все. До зустрічі, мої друзі!